Будете так крякати? А, справа зупинитися. Ну тут знак, извини. Я за там знак, я далі стану.
А ви що, знак уже кілометр? Були там...
три тридцять чотири з табличкою ззаді мене.
Я бачу, що три тридцять чотири, а до цього були...
Не стійте другим рядом. Давайте я стану, будемо діалог вести, хорошо?
Давайте вставай. Добрий вечір.
Вечір добрий.
Інспектор патрульної поліції рядовий Шевчук. Ви порушили.
Хто-хто?
Рядовий Шевчук.
Дуже приємно.
Да, можу вам показати посвідчення.
Не треба.
Не потрібно.
Я вам поки що вірю.
Ще раз.
Я вам поки що вірю, не треба.
Ага. Дивіться, ви порушили правила дорожнього руху, а саме здійснили поворот ліворуч по вулиці Гагаріна. Там є знак, що можна їхати тільки праворуч.
А тепер я вже вам не вірю. Будь ласка, покажіть ваше посвідчення. Шевчук Валентин Григорович.
Так.
Валентин Григорович, я не порушував правила дорожнього руху.
Чому?
Ну, так, не порушував правила дорожнього руху. А чому я порушував?
Ну я не знаю, я тому вас питаю.
Ну, так якщо ви не знаєте, чому мене зупинили.
Я вас зупинив, тому що ви здійснили поворот ліворуч, там, де це заборонено.
Не заборонено там.
Придивіть, будь ласка, техпаспорт, посвідчення водія і страховку.
Нема в мене техпаспорта.
Немає, так?
Немає.
Андрій, знімай, будь ласка, що немає техпаспорта. Свідоцтво на право керування є у вас?
Є.
Можете пред'явити?
В зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що ви порушили правила дорожнього руху.
А це, а це ваш колега Андрій?
Так, це мій колега Андрій.
А можна ваше посвідчення?
Так, звісно.
Паранюк правильніше чи Паранюк?
Паранюк.
Паранюк Андрій Васильович. Андрій Васильович, скажіть, будь ласка, чому ви е, порушуєте закон про поліцію?
Я порушую закон про поліцію.
Ну не я ж, я ж не полісмен.
Е, я підійшов, побажав вам доброго вечора.
Ну, я вам теж бажаю доброго вечора.
Я... н-
Але все-таки чому порушуєте закон про поліцію?
Чому я порушую? Що саме я порушую, на вашу
Він не порушує
Ну,
думку?
закон про поліцію.
як що саме? Закон про поліцію один єдиний, ви його порушуєте.
Ви можете конкретно щось говорити?
Так, звісно, він один єдиний.
Може, якусь статтю порушив?
Ну так, статтю закону про поліцію.
Ну, можете якусь сказати.
Перед тим, як вести відеозйомку, ви повинні людину попередити про те, що ви зйомку починаєте.
Згідно статті сорокової про фото та відеозйомку попереджається громадянина.
Ну, ваш колега Андрій попередив мене
Він просто коли вийшов, він включив і зразу почав. Е, ви, ви до нього.
і зразу почав без попередження вести відеозйомку.
Ні, ні, ви до нього е, не звертались. Я до вас звертався, і я, я не вів відеозйомку. У нього було автоматично.
Так все-таки, ви мене, може, попередите?
Так. Зараз ведеться відеозйомка і все буде зафіксовано на відеокамеру.
Все, гарно вам дякую. Вернемося далі.
Так, давайте.
Е, на чому ми зупинились?
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
У зв'язку з чим?
В зв'язку з порушенням є така причина зупинки, як порушення правил дорожнього руху.
Який, який пункт правил дорожнього руху я порушив? Роз'ясніть, будь ласка, мені.
Зараз я роз'ясню вам, секундочку, будь ласка.
Передай керуйте, Валь.
Пункт правил вісім п'ять, наказовий знак чотири два, поворот, рух праворуч.
Не порушував його.
Можемо вернутися, якщо у вас є час.
У мене немає часу. Я просто вам кажу, що я його не порушував.
У нас зафіксовано, що ви його порушили.
Пред'явіть, будь ласка, докази.
Ви можете звернутися.
Давайте адмінматеріали всі і розглядаємо справу.
Ви можете звернутися на Заводську двадцять два. Вам видадуть е, копію, ну, не, не копію, точніше, а відеоматеріал.
Чого?
Ви там зможете з ним ознайомитися.
Ну, а далі що мені робити?
Зараз дивіться, ми поки що, ну, забігаємо чуть вперед. Зараз не пишеться ні постанова, ні протокол. Зараз перевіряються документи в зв'язку з тим, що ви порушили правила дорожнього руху.
Ну, так я ж його не порушував.
Ну, це на ваше переконання. Я не пишу.
Ні.
Я коли...
Це ваше внутрішнє, внутрішнє ваше переконання і ваша особиста думка, яку ви можете собі написати на бумажку, скласти і засунути е, в задній карман ваших штанів.
Ви, будь ласка... Так, я, я знаю, куди мені що сунути.
І ви мені не радьте, будь ласка, куди мені що сунути, добре?
Ну, я вам, я вам раджу, я вам раджу так зробити, бо тому що зараз ваша вимога не ґрунтується ні на чому.
Ви, ви відмовляєтеся? Ви відмовляєтеся показати?
Я не бачу причини, ваша при...
Ви відмовляєтеся, я питаю?
Я не бачу причини.
Ви відмовляєтеся, третій раз питаюся.
На яку вашу...
На законну вимогу працівника поліції.
Е, на... Ні. Це незаконна вимога.
Це законна вимога.
Незаконна вимога.
Ви відмовляєтеся?
Незаконна вимога.
Це ви відмовляєтеся? Я питаюся, ви відмовляєтеся?
Незаконна вимога. Я вас питаюся, вона
Я тоді визиваю.
Давай я зараз я покличу двох свідків, е, нехай
незаконна.
Так, давай.
водій каже, що він відмовляється.
Да я не відмовляюся вам пред'являти.
Ну тоді пред'являйте.
Така законна вимога на чому ґрунтується?
На тому, що ви порушили правила дорожнього руху.
Я його не порушував.
Це ваша справа.
Нет.
Доброго дня, Taras Доброго дня.
Можна вас теж? От дивіться, зараз звучить законна вимога працівника поліції, щоб даний громадянин пред'явив тех- технічний паспорт, свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія та поліс цивільної відповідальності. Даний громадянин відмовляється. Ну просто. Ви відмовляєтеся?
Нет, конечно.
Ну пред'являйте.
Він не відмовляється.
Він не відмовляється. Ну, секунду.
Ну, я ж почув.
Ви відмовляєтеся?
Нет.
Тоді пред'явіть, будь ласка.
Вимога на чому ґрунтується?
Пред'явіть, будь ласка.
Вимога ґрунтується на чому?
Рута сто один.
А на чому ґрунтується?
Рут.
Е, даний громадянин порушив правила дорожнього руху, а саме порушив дію наказового знаку рух тільки прямо і звернув не, е, ліворуч.
Біля Ж Д вокзалу там наліво не можна. Вище.
Конечно, не можна, дилетанти.
Я наскільки знаю, там можна.
А можна камеру сюди? Вашу. Можна камеру сюди?
Навіщо?
Ну, я просто... Вона мене знімає зараз?
Так.
Передаю привіт Йосипову. Навчіть, будь ласка, своїх підлеглих наказових знаків. Я надіюся, він це відео подивиться.
Обов'язково.
І звернеть увагу станом... Яке сьогодні число?
Сьоме.
сьомого травня, так?
Так.
Станом на сьоме травня, завтра восьмого травня, я надіюся, він подивиться е, на знаки і зрозуміє, хто в нього на службі.
Е, Ви можете оскаржити наші дії, ви можете...
Та ви можете мої оскаржити дії,
Ви...
як і я ваші оскаржу, якщо буде в тому потреба.
Це ваше законне, законне ваше право.
Звичайно. Довго це ще все буде?
Зачекайте, будь ласка, трохи.
Ну я вже трішки чекаю. Я питаю просто, довго це ще буде?
Ну, для вияснення обставин ми, ми можемо вас затримати.
Це все-таки не відповідь. Це довго, в принципі, буде?
Ні, це займе декілька хвилин.
А то есть загрузка бази даних буде декілька хвилин.
Так.
Хорошо.
Скажіть, будь ласка, ми включили маячки, щоб вас зупинити. Ви ж мали змогу е, справа зупинитися там, де парковка дозволена.
Дивіться, ви включили синій маячок, який у вас і так був включений.
Ні, ні, він у нас був включений, ми його не включали, він був включений.
Подали мені звуковий сигнал.
Так.
На бруківці я його почув з другого разу. З другого разу. Коли я його почув, справа стояв знак три тридцять чотири, а також е- тролейбусна зупинка, наскільки я розумію. За тролейбусною зупинкою знову три тридцять чотири.
Я не знаю, тридцять.
Тоді ви внаглу почали мене обганяти.
Ну, тому що я вже вас переслідував скільки часу.
І я вам сказав, що я зупинюся, водій при зупиненні ним працівника поліції повинен зупинитися згідно правил дорожнього руху, що я намагався зробити.
Я знаю, ви повинен дотримуватися. Так.
А ви вже мене переганяли.
Чому я вас переганяв? Тому що коли ми вас почали зупиняти, була, була можливість, е, була можливість там, де таксисти зазвичай стоять, там е, парковка на цьому, на біля Ж Д вокзалу.
Я вам включив поворот направо, але не міг там змоги. Там, де таксисти, де? Я вам кажу, я почув з другого разу звуковий сигнал. Я ж не розумію, що ви мене зупиняєте. У вас синій маячок, а не червоний.
Ну, правильно.
От, я знизив швидкість до потрібної, щоб дати вам дорогу. Прийняв вправо. Ви мене не обганяєте. Я вже їду далі, три тридцять чотири, зупинка три тридцять чотири, ви мене обганяєте.
Ну, правильно. Так. Чому ми вже почали обганяти? Тому що ми вже е, деякий час їхали.
Тому що ви не знаєте, що я маю згідно правил дорожнього руху.
Ні, ми, ми знаємо. Я думаю просто, чому ви не зупинилися, там була можливість згідно правил.
Ну. Ну я вам дав вичерпну відповідь.
Ну, я не знаю, я ж не можу оприділити, коли ви почули саме.
Ну я... Водій определяє, де йому зупинитися згідно правил дорожнього руху.
Так, так. Але ви мали змож...
Я, опри... я не мав змоги, тому що у нас бруківка в місті Чернівці ідеально встелена і зовсім не гримить в автомобілі.
могли. Вибачте, я відповів на дзвінок.
Звичайно.